Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, канал називається Vizerunok. І, як обіцяла, сьогодні на цьому тижні вийде відео. Я вже приїхала додому від мами, я вам обіцяла показати, що я за тиждень не вишивала. Було багатенно грандіозних планів, але зараз у вас на екранах те, що ці плани по факту перебило, як я і вангувала минулого разу. Я вам знімаю швиденько відео, бо я приїхала, сьогодні потрібно поприбирати трішки в квартирі, приготувати їжу, тож часу доволі обмаль, а ще хочу повишивати, повишивати. От. Тому знімаю ось так з рук, зараз я вам буду все, все показувати швиденько. І почну з того, що я не доторкнулася до фрузелка і я не доторкнулася до ем, з думками про Тоскану. Я навіть їх не відкривала, тому що мені хотілося, зараз я вам покажу, мені хотілося вишивати. Змінила картинку, мені хотілося вишивати саме ось цей семплер від Люби Ніжні-Ковальчук. Бачите, навіть е, з п'ялиць залишився слід, це я щойно зняла, щоб вам показати. Вибачайте вже за пом'яте, але я розумію, що зараз я до відео все вам тут випрасую, а потім е, вдягну п'яльця і буде те саме. От, ось стільки в мене вишилось. Е, я була завершила ось цю частину, у мене ось тут, по-моєму, тільки декілька е, букв було, і я вишила ось цю частину і перейшла вже на цю. Дуже швидко вишивалося, це я вишила за які там пару годин. От, тому я вишивала це поки, поки, е, точніше, доти, е, доки не почалися вишивання, не почав, не почався відшив в моєму проєкті «Борщівська буденка». Ну, як мій, мій проєкт, я просто вчуся вишивати сорочку. І зараз я вам покажу, що мені вдалося навишивати за тиждень. І почну з того, що ми почали вишивати з уставок. Ось так у мене виглядає перша, бачите, навіть, ой, я навіть підписала її уставка один. Так, і ось стільки мені вдалося вишити. Ось так це все виглядає. Я трішки ось тут помилилася, розпускала ось цю частину, також ось цю частину ретязя розпускала, тому що ну, трішки, трішки потрібно було перемістити його. І знаєте, я от зараз вам так все розказую, мені так втішно з того, що я теж тепер, як Марія, можу казати ретязь, потім іще якісь шви називати, які вона завжди шила і говорила про них, а я, мені так, знаєте, не те, що прям заздрісно було, я така, ну, дівчата такі слова знають, тепер і я знаю, що таке шов ретязь. От, і ось, бачите, я перейшла на цю частину, ось так ми закінчимо ось цей орнамент, потім там ще будуть стовпчики ретязь і все. Маємо іще два тижні Протягом цих двох тижнів я маю вишити ще одну уставку. Маю надію, що я встигну. Тут у мене не тільки нитки, у мене ще і, господи, як його, Д М С Діамант є. Зараз воно трішки вам не дуже виглядає, маю надію, що якось при іншому освітленні буде щось краще в майбутніх відео. Докладніше я вам поки не буду нічого розповідати, розповім в окремому відео, як я і обіцяла, просто вам показую своє просування. До речі, хотіла зупинитися ще на ось цих п'яльцях. Мені тут в інстаграмі нещодавно запитали, як вони мені. Ці п'яльця від Нурге, діаметр в них шістнадцять сантиметрів, так мені дуже зручно на них вишивати, я їх люблю, у мене є такі величезні ще п'яльця від Нурге, власне, ті були перші. А ці вже, знаєте, таким похідним, мені дуже-дуже вони зручні, мені краще вони за а, пластикові, тому я на них, власне, і зупиняюсь. Я віддала перевагу в п'яльцях саме дерев'яним від Нурги, оцим там височеньким, так? А якщо це коснапи, то е, вони вже дійсно вони пластикові. Оце я хотіла зупинитися на тому, е, якщо треба, то ці у мене номер три п'яльця, а ці у мене номер чотири. От, так, перейдемо далі. Ще поки я була у мами, вона мені вишила ось таку серветку. Вона потрошку, поволі, але щось там длубає вишиває для неї. Це не дуже важкий орнамент. Вона мені показала його, і я кажу: окей, ший, якщо тобі хочеться, ший. Це Аїда, мабуть, вісімнадцятого каунту, вона їй зручна, бо видні оці, бачите, дирки. От, і вона ось такий, мені ось таку серветку вишила. А ще я у мами забрала ось такого півника. Вона його просто вишила, бо треба було щось робити з дзвіночком. І, до речі, що саме цікаве, цей дзвіночок мій з випускного, по-моєму, в одинадцятому класі. Десь вона їх іще зберігала. Я не пам'ятаю вже, божечки, на що ці дзвіночки нам були, але на що ж були потрібні. І вона їх зберігала, і ось, бачите, на ось таку картинку приліпила. Мені дуже цей півник запав, і я у неї забрала. <laughs> Ну, як, вона з радістю мені його віддала. Звичайно, що батьки завжди радіють, якщо щось, знаєте, на користь дітям, або, в принципі, діти забирають. Тому так, мама із задоволенням мені його віддала. Ось такого півника. А ще я вам хочу показати дещо, що мені ось буквально тільки-тільки прийшло. Я сходила, забрала на пошту. Це невеличка ось така посилочка від дівчинки Наталії.
Вона робить магніти прикольні, бачите, класні штучки від Наталки, це ось така візитівка. Це мені подарунок, зараз це ми все розпакуємо, а це, власне, моє замовлення. І зараз давайте просто детальніше на цьому всьому зупинимося, я вам покажу, що то. Розпакувала, щоб не займати ваш час. Зараз, бачите, ось такі листівочки мені, всякі приємності Наталочка прислала. І передісторія. Одного разу я дивилася мультик «Мій сусід Тоторо» від режисера і мультиплікатора японського Хаяо Міядзакі. Я дуже люблю цей мульт, я дуже люблю все, що робить Міядзакі, і він уже у віці, але, і, скоріш за все, він не малює вже, але, тим не менш, те, що він робив раніше, це було дуже-дуже круто. Я шалено люблю його твори, які, в сенсі твори, не те, що він створив своїми руками, бо він не малює комп'ютерно, він малював все вручну. І я, мені дійсно дуже-дуже подобається той мульт. І я виставила, якось заскрінила, виставила в сторіс в Інстаграм, що от я дивлюсь там «Мій сусід Тоторо». І мені написала дівчина про те, що вона якось робила такі магнітики з героями цього мульту і запропонувала, каже, можу я вам зробити. Я кажу, ну, спеціально не треба, кажу, просто колись будете робити, то можете і мені зробити, було би круто. І от вона мені зробила магнітики, і зараз я вам їх покажу. Хочу сказати, що я трішки помилилася. Тут один магніт, ось так він виглядає, він доволі важкенький, але якщо ви дивилися «Мій сусід Тоторо», то ви знаєте, що це котобас. Подивіться, яка милота, як тут все пропрацьовані детальки, божечки, яке воно класне все. А це чорнушки. Якщо ви дивилися мульт Тоторо, то тоді знаєте, хто такі чорнушки. Але це така милота, подивіться, яка це милота. Ще хотіла зазначити, що цей мульт мені показав чоловік. І коли я йому сказала, що мені ось, ось такі штуки подарували, зробили, божечки, йому також так сподобалось. Тепер, бач, це, до речі, маячок для ножничок. От. А, тепер у мене є маячок з чорнушками і магніт з ось такими героями в мультику «Мій сусід Тоторо». А давайте зараз ще подивимось, що це таке. Це подарунок мені прилетів, і зараз розпакуємо, глянемо. Це просто неймовірний, неймовірна закладка. Наталочка написала, що це закладка в нотатник мрій, думок та планів. Подивіться, яка краса. Давайте я вам ось сюди на стіл його перекладу. Легусінька штука. Ой, мої домашні капці попали в кадр. Подивіться. Подивіться, яка краса. Гляньте.
Яка краса! Ой, сердечко. Гляньте, яка краса, яка класна закладка. Наталочко, якщо ти дивишся це відео, я знаю, що ти дивишся, я тобі шалено вдячна і за магнітик, і за маячок, і за подарунок. Я обов'язково буду цим всім користуватися. А ще я вам хотіла похвалитися, я була на книжковому арсеналі в суботу дуже швидко, дуже пробігом, але тим не менш я відвідала цю подію і купила собі ось таку книжку «Культура». Ой, культурна експансія, вибачте, тут багато авторів. Це роздуми, не те щоб роздуми навіть, а такі есе, есе, по-моєму, та, про те, як Росія нас брала в рабство культурне. Буду читати, нелегка книга. Мама почала читати, мені її віддала, вона каже, мені дуже важко для сприйняття. От, буду читати, якщо буде щось прям супер цікаво, обов'язково вам про це розповім. А ще ось така книга «Кухня терору» Вітольда Шабловського. Це я дочитую, купила е, по рекомендації Еми Антонюк та Яни Брензей з каналу «Палає». У них там є е, читацький такий клуб, і ось першого липня у них буде м, прямий ефір на ось цю, про цю книжку, на цю тему, тому я вирішила прочитати швиденько. Дуже легко читається. Чогось супер цікавого м- я не можу сказати, що я тут для себе е, знайшла, ну, в тому сенсі, що якихось таких фактів, яких мені не вистачало для, для якогось усвідомлення. Просто тут історія про те, як в різні часи е, відбувалися, відбувалось харчування якихось таких е, відомих людей, людей, які творили історію. Це не зовсім прості люди, тут йдеться про е, Леніна, Сталіна, Хрущова і так далі. От, але, тим не менш, цікаво просто, яким чином про це будуть говорити дівчата, тому купила, читаю, ну, дуже швидко вона читається, дуже легко. Мама її взагалі майже за два з половиною дні е, проковтнула, тому ось цим таким хотіла з вами поділитися. Власне, ось так минув мій тиждень, я майже нікуди не ходила, крім того, що зустрічалася з подружками на районі, де я раніше жила, от, там трошки доглядала за мамою і відвідала книжковий арсенал. Ну і працювала, відповідно, незважаючи на те, що я була у відпустці. Але то таке. От, дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую, що передивились це відео. Маю надію, воно вам було цікаве. Вибачаюсь за сторонні звуки, бо тут у мене вариться їжа, там <laughs> на вулиці у нас хтось грає в футбол, хтось в баскетбол, хтось взагалі діти там на майданчиках десь кричать. Тому вибачте. От, а я побігла, мені треба доварити їжу, і потім я хочу сісти і продовжити а, шити свою уставку, бо час піджимає, там дівчата, боже, вже хтось Одну закінчив, на іншу перейшов, а я все пасу задніх. От, тому на цьому все. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь відео. До наступних зустрічей. До побачення.